Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Сьогодні вже четвертий день, як мороз тримається, мінус 12 зранку. А потім ось так виходить сонечко. І на день трішки мороз спадає. Зранку ми були на базарі, зараз покажу, що купили. Трішки скупилися. Продають у нас ось такі оселедці. Скільки це кілограмова банка, да? Це кілограмова банка. Взяли ковбаси з печінки, також відеречко меду, гірчицю, молоко згущене. Це ціна тільки на ньому 63 гривні, а за решту не пам'ятаю. Сметану, до чаю трубочки ось такі, три пачки масла і м'ясця, свинина, м'якоть. Також взяла ще докупила насіння, арахісу взяла, горох овочевий альфа і червоноголову капусту. Також купила собі знаряддя праці, такі щіточки дві. І ось таке відро для миття підлоги.
І буде в нас супик на обід. Смажиться засмажка. Так, і буде в нас супик із квасолею. Ось так гарно світить сонечко на мою розсаду. Це у нас перчик. Це у нас кермек. Зараз поливаю. І дивимося, як тут у нас справи з помідорами. Ну, поки що нічого немає. А ні, вже ось є. Буде діло. Зараз закриваю знову плівкою і чекаємо на сходи. Оце вже ось скільки, а з гіркого перцю щось толку не видно. Не видно сходів. Ну, почекаю ще трохи, а тоді вже будемо розбиратися. Так, листочки в чубушника все більшають, ростуть. Вже ось і на цій гілочці ось такі паростки.
Ну що, ми пообідали. Курочки ось так активно скльовують сніг. На цьому буду завершувати. Все буде Україна. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.